Не поняв.
Дайте свій паспорт, шановний.
Не буду, з якої стати?
Не поняв.
Шановний, надайте свій паспорт.
Тихо, тишина.
Пане, пане, відійдіть, ви заважаєте.
Ти хто такий?
Шановний, будь ласка, дозвольте заважайте процес. Що заважайте.
Що?
Шановний, раз повторюю, не заважайте процесуальним діям.
Я не заважаю процесуальним діям.
Забрать, ребята,
Ви нам заважаєте.
Якщо ви тут... Тихо, я говорю.
я ничего не буду показывать.
Якщо ви тут проводите процесуальні дії, була вже огорожена
Я ехал забирать прицеп и
Шановний, я вам ще
територія.
вернулся обратно на свою смугу, поэтому давай, пока.
раз повторюю, будь ласка, не заважайте процесуальним діям. Шановний, припиніть, будь ласка.
Тихо, я сказав.
Припиніться, будь ласка.
Так він так стоїть.
Шановний, якщо це останнє попередження, якщо ви не останнє попередження, будь ласка, не заважайте процесуальним діям.
Я не чую, хтось сигнали, я вас не чую.
Добре, взяв банки так не за колір кольор.
О, давай, давай. І що ти будеш мені пред'являти?
Відкрив дверку, посади людину, посади людину в автомобіль, що норма безпеки.
Давай, давай.
Маєте право мовчання, тож не старше тебе використати право судді, маєте право на одного адвоката та на один телефонний дзвінок. Зрозумілі ваші права.
Згідно якого нормативно-правового акту ти мене затримав?
Не підкора.
Шановний, вам зрозумілі ваші права?
Яке непідкорення? Де я не підкорююся? Непідкора — це коли я не, не маю, це коли я не надаю вам якісь документи.
Вас підкорення, я вас попросив не заважати процесуальним діям, ви заважаєте. Я вас попередив чотири рази.
Дивіться, де проводяться.
Взагалі попереджав три рази.
Де.
Я вас попередив чотири рази.
Тихо. Де проводяться процесуальні дії.
Шановний, я вас попросив відійти, не заважати процесуальним діям, ви, ви, ви бачите, що ви заважаєте.
Що що?
Це підкорення.
Які не підкорення? Ти взагалі ту статтю читав, що вона собою пред'являє чи ні?
Ой, ну вибачте, я чіп буду, я це не
Ні, ну я то поняв, що ви не читаєте їх взагалі.
мирного громадянина.
Вигнав громадянина? Ммм, цікаво. М, давайте мені телефонний дзвіночок. Швиденько.
Відкрий дверку, закрий дверку.
Телефонний дзвіночок мені. Де ти мене ведеш?
В ліс за дровами. А що ходити? Он, дров повно.
Ау.
Адвоката бажаєте?
А телефонний дзвінок мені надайте.
А, це адвоката бажаєте?
Телефонний дзвінок.
А це телефонний дзвінок адвоката бажаєте?
Н- Ні, телефонний дзвінок мені надайте.
Ага, я зрозумів. Шановний, стягую дука, ви хочете один телефонний дзвінок?
Та.
Стягуй дука дачку людині на можете говорити, у вас є три, у вас є три хвилини, щоб поговорити.
Так, взяв, взяв диктофон, поклав на стіл, за ваш телефонний дзвінок записуючи.
Дивіться, автопом я в інтер'єрі не можу подзвонити. Закінч говорити автопом. Ау, шановні працівники. Ви тут? Ау, шановні. Що, не чути чи що? Чи автопом АФК поставали? Я поняв. Все, питань нема. Шановні. Шановні, ви мене чуєте чи ні?
Ви закінчили.
Шановні.
Бажаю з вами державний службі, що постійно працює.
Алло. Тихо. Та чекай, чекай.
Пара людині на можете ознайомитися.
Чекай, чекай. Що він мене б'є? Це по-перше.
Відкат.
По-перше, він мене вдарив.
Шановний, перше, дозвольте, будь ласка, свій паспорт.
Відкат, я сказав.
Тихо. Я зараз говорю.
Шановний, надайте свій паспорт.
Я зараз говорю. Не перебивай мене. Телефонний дзвінок дайте мені.
Останнє раз кажу, шановний, надайте свій паспорт. Лише в правій кишені паспорт, що буде за
Телефонний дзвінок мені надайте. Ви мене взагалі чуєте чи ні? Я не поняв, шановні працівники.
Засмучуся? Хіба в перший раз?
Правда, що ти людина
Ти що? Ми ж сюди не спати приїхали. Хочеш, я тобі на баяні зіграю?
Що людині гроші дев'ять крапка дев'ять.
А ти чого таке?
Що ти зробив?
Шановні, ваші три хвилини пройшло.
Так ви мені не дали телефонний дзвінок, ви мені навіть, ви мені навіть телефон не дали.
Ваші три хвилини пройшло. Закривайте себе, закривайте, закривайте.
Я поняв. Все, питань немає.